Mercedes V-Class останні 3 тижні ми проробили величезний об'єм робіт на цьому автомобілі для того, щоб зробити його більш зовні виразним, внутрі більш комфортним і більш преміальним. Давайте тепер потрошки розказуємо, що саме ми тут зробили. Для того, щоб цей автомобіль зробити більш виразним, ми замінили передній та задній бампера. А для того, щоб вони залишались в ідеальному стані, ми покрили передню частину авто антигравійною плівкою, яка захищає лакофарбове покриття. Тепер автомобіль не боїться їздити по трасі і не боїться камінців і будь-яких інших пошкоджень. Крім того, ми зробили шумоізоляцію передньої та задньої дверки та встановили сюди акустику від компанії Hertz серії Cento. В комплекс акустики входить підсилювач і два комплекта компонентних динаміків серії Cento. Для того, щоб зробити салон більш преміальним, ми зробили тут дуже класну функцію, яка присуща тільки для автомобілів Rolls-Royce, це опція зоряного неба. Звичайно, що вона включила в себе одразу перетяжку стелі в чорну алькантару, а також стійки і пофарбування всіх елементів, ручок, козирків і тому подібних пластикових на стелі в чорний колір. Тепер авто виглядає дуже круто внутрі автомобіля. А для того, щоб зробити авто більш функціональним, ми встановили на цей автомобіль електропривід сувної дверки. По заводу цей автомобіль не був обладнаний цією функцією і треба було закривати і відкривати двері вручну, що, як ви знаєте, насправді не дуже зручно. Тепер ми можемо за допомогою цієї чудової ручки закривати двері, а також відкривати. Крім того, ми можемо ці всі маніпуляції робити з кнопок біля водія, з пульта, а також кнопки, яка знаходиться в салоні, біля дверей. Це дуже зручно і виглядає все як оригінально. Тепер переходимо до задньої частини автомобіля. Тут же бампер, про який я говорив на початку відео, який підкреслює зовнішність цього автомобіля. Також ми встановили чудові ці ліхтарі і перетягнули їх одразу притемнюючою антигравійною плівкою, щоб вони дивилися, скажімо так, багатше. І як функціонал ці фонарі будуть ходити довго і довгий час будуть зберігати той самий вигляд, який вони мають зараз. Тому, якщо ви хочете комплексно зробити свій автомобіль ззовні більш привабливим, внутрі більш комфортним, додати до нього преміальності, звертайтесь до нас в автостудію «Гараж 23». Ми єдина компанія у Львові, яка може зробити це комплексно від початку до кінця, продумати весь проект і втілити його в життя саме для вас.